Малята, давайте пограємо в гру і допоможемо зайчику зібрати великодній кошик. Визначимо, що ми покладемо у великодній кошик, а що ні. Ну що, почали? Вербові гілочки. Так, обов'язково. Крашенку. Так, покладемо. А шоколадку? Ні, не будемо класти. А ковбасу покладемо? Так, звичайно. Тістечко будемо класти? Ні, не будемо. А паски? Так, обов'язково. А сіль покладемо? Так, звичайно. А бургер? Ні, не будемо класти. Твердий сир. Так, звичайно. Морозиво покладемо? Ні, не будемо класти. Сало покладемо до кошика? Так. Банани будемо класти? Ні. А цукерки будемо класти? Ні, не будемо. Масло покладемо? Так. Зайчик дякує вам, малята. Молодці!